Добрий день, малята! Послухайте казочку про звук Е. Була собі коза Ема. Кожного дня бабуся виводила кізоньку на луги. Там вона їла травичку, грілася на сонечку, а ввечері забирала кізоньку додому. Кізка дуже раділа бабусі і зустрічала. Ме. Ось і цього ранку бабуся веде кізоньку на луг.
Ось наш лужок, Ема. Ти їж свіжу травичку і грійся на сонці.
Добре, бабусю. Ме. Яке гарне сонце сьогодні.
Привіт, Ема! А ти знаєш, що в моєму імені теж є звук Е, так і в твоєму?
Так, але ж в тебе в кінці слова, а в мене на початку слова.
А ти знаєш, що звук Е є не тільки на початку і в кінці, а є й всередині слова. Ось, наприклад, у мого друга метелика в імені звук Е знаходиться всередині слова. Настав вечір. Бабуся кличе Ему додому.
Емо, сонечко сідає, пора додому.
Ме. Я так рада тебе бачити, бабусю. Мені було так добре на лужку.
Запитаннячко, дітки, до вас. Послухайте. Дітки, як звали кізоньку?
Про який звук йшлося в виставі?
В імені Ема де знаходиться звук Е? На початку, всередині чи в кінці слова?
І який це звук? Голосний чи приголосний?
До зустрічі!